Друзі, вітаю всіх на каналі FalkoWeld, і в цьому відео ми розберемося з тим, чому алюміній зварюється змінним струмом, а не постійним. Хоча і на постійному струмі оберненої полярності алюміній можна сплавлювати, але точно не зварювати. Це відео є в ознайомчих цілях, ідеально підходить для початківців-зварювальників, які задаються цим питанням. Давайте почнемо. Спочатку буду зварювати на змінному струмі для того, щоб ми могли поступово порівнювати всі шви між собою. Ампераж виставляю 95 А, баланс змінного струму 50 на 50, бо товщина пластини складає 4 мм. Розпочнемо зварювання. Одразу після запалювання дуги ви бачите, як оксидна плівка розчинилася, з'явився чистий блискучий алюміній, і після того подаєте пруток у зварювальну ванну. Він добре сплавлюється з основним металом, немає бруду ні на поверхні, ні в самій зварювальній ванні. І не забувайте про заварку кратера, вона дуже важлива для алюмінію. Її виставляйте побільше, і коли дуга поступово затухає, по декілька крапель додавайте пруток. Що ми отримали? Ви бачите, що алюміній дуже добре зварюється змінним струмом. Шов виглядає акуратним, має естетичний вигляд, добре очищений від оксидної плівки. Тепер давайте спробуємо зварювати алюміній постійним струмом. У цьому випадку налаштування балансу змінного струму вже не буде впливати на зварювання. Що стосується конекторів, то пальник і масу ми залишаємо на своєму місці. Тобто в цьому випадку буде протікати струм прямої полярності. Давайте розпочнемо зварювання. Одразу після запалювання дуги ви бачите різницю, що вже не руйнується оксидна плівка і не видно блискучої каплі з чистого алюмінію, яка з'являлася при зварюванні змінним струмом. І з кожним додаванням присадочного прутка зварювальна ванна дещо піднімається, але ось ця брудна плівка з оксидів, вона залишається на поверхні алюмінію і вона не дає чистому алюмінію сплавитися. І оксидна плівка не руйнується як ні на основному металі, так і ні на самому прутку. І стик формується з міксу оксидної плівки і несплавленого між собою алюмінію. Як ви бачите, шов вийшов жахливий на вигляд, він має безліч пор, видно кожне додавання присадочного прутка, і на відміну від попереднього це є небо і земля. Тут різниця очевидна, і якщо дати механічне навантаження, то цей стик не витримає. А от обернувши пластину, можна побачити, що зварюючи на прямій полярності, глибина проплавлення є набагато більшою, на відміну від зварювання на змінному струмі при балансі 50 на 50. Але глибоке проплавлення при прямій полярності не є перевагою, тому що не була знищена оксидна плівка. І для того, щоб її знищити, потрібен струм оберненої полярності. Давайте протестуємо. Ми міняємо клеми місцями, пальник буде на плюсі, а маса на мінусі. І одразу після запалювання з'являється феєрверк з розпечених капель вольфраму, дуга гуляє по всьому металу, і через декілька секунд вольфрамовий електрод просто вибухнув, а його каплі залишилися на алюмінієвій пластині. Сам електрод зник за межами керамічного сопла.
Я дещо попущу капу, яка тримає електрод, і давайте глянемо на нього. Кінчик настільки деформувався, що шарик, який був до зварювання, став занадто великим, і навіть керамічне сопло не витримало цього теплового навантаження, і від нього відколовся кусок кераміки. Для того, щоб довести це хоч якось до ладу, потрібно ампераж знизити в два рази, приблизно до 40 ампер. Ви можете і зварювати електродом 3,2 або й 4 мм, але максимальний ампераж це ви не досягнете більше, ніж 60 чи 70 ампер. Почавши зварювати, одразу бачите, що відбувається. Оксидна плівка добре очищається, але я ніяк не можу покласти першу каплю. Це відбувається через те, що матеріал не набирає тепла і він попросту не плавиться. Дуга гуляє по всьому металі і вона не концентрується на одному місці. І ви бачите, що я декілька спроб роблю, все-таки мені вдається по одній-дві каплі покласти, але метал занадто холодний. І в цей момент відбувається ще гірша деформація електроду. Електрод ще більше ховається до лінзи, і тоді дуга стає більш сфокусована, тому що її тримає керамічне сопло. І тоді вже хоча б якось я можу класти якийсь зварювальний шов. Але краще я назву це наплавкою, тому що метал налипає зверху на основний метал і немає жодної глибини проплавлення, хоча й руйнується оксидна плівка. Тому, якщо зварювати таким методом, то можна щось і зліпити, але ніяк не якісне зварне з'єднання, яке зможе витримувати механічне навантаження чи навантаження тиску. Тому давайте глянемо, що ми отримали. Як ви бачите, по початках було складно покласти першу каплю, хоча і оксидна плівка руйнувалася, але метал був не прогрітий. В той момент, коли вольфрам ще гірше деформувався і дуга стала стабільніша, то вдалося по мірі того, як прогрівався метал, дещо покласти. І ви бачите різницю між зварюванням на змінному струмі і на цих всіх трьома.